Ну, я думаю, що це Путін блефує. Ну, тому що, да, дійсно, їм потрібно прийняти рішення, і це рішення має прийняти бути до 9 травня. Да? Тобто сказати, що треба.
Ну так, він же ж оголосив перемир'я.
Да. <laughs> Знову там типа, ну, давайте ми не будемо воювати, бо ми молодці. Так, а давайте з сьогоднішнього дня не будемо воювати, а от 9 травня якраз повоюємо, або з 10 травня. Для нас же ж 9 травня вже не є сакральним днем. Ми разом з усім світом відзначаємо і не в режимі феєрверків, а в режимі пам'яті. Тоді, коли воно історично відбулася, ця подія, 8 травня, а не 9 травня. Ну, у них День Победобесия 9 мая. Ну, от, але між тим потрібно дуже чітко розуміти, що для Путіна цей день, ну, сакральний, і цей день треба сказати, або він, ну, цели СВО достигнуты, деды воевали, победили, мы воевали, тоже победили, да, Україну не беруть же ж в НАТО, не беруть, ну, сказати, ну, от і победа. Територія ми переросли, да, там, в Крим воду подали, да, Донбас не бомбят, да, там, типа, ну, все, победа. Або ж навпаки, 9 травня сказати на День Победы, ну, всіх же ж буде підвисати, всіх це питання якби зависає на губах навіть у оточення Путіна. Так що, буде заморозка чи не буде? Йому треба сказати, або буде, або сказати, ні, цели СВО не достигнуты, Київ, мать городов русских, будемо завоювати Київ, заходимо ще в один етап війни, і цей етап війни, ну, хтось каже до осені, але фактично ні, не до осені, це до наступної весни, тому що якщо весняно-літню кампанію у них нічого не виходить, то вони можуть ще спробувати там, типа, за зиму нас додушить знову, а вдруг холодна зима, а вдруг блекаути, а вдруг український фронт посипеться, тил посипеться, і тому там, типа, Росія фактично до 9 травня або 9 травня мусить зробити свій вибір. Воюють умовно до березня наступного року, тобто ще втягуються на 10 місяців війни, на 10 місяців війни. Або ж заморожуються, або 9 травня кажуть, окей, давайте. І якби, ну, всі, в кого є здоровий глузд, всі кажуть, ну, Путіну треба замирюватися, заморожуватися, тому що все погано з економікою. Нафта прогнозовано не буде, вони нафту заклали в бюджет по 69,7 долара, і це їхня ж марка Уралс, основна російська марка, да, тобто 70 доларів це їхня, а зараз Брент 67, ну, тобто більш якісна, щоб ми розуміли, що Уралс від Брента десь завжди на 10 доларів менше.
Тобто, якщо Брент 67, то це 57 Уралс, російська нафта. 57, а в них в бюджеті вже прораховано, що 70. А це значить, що ті плановані 10 трильйонів рублей, які вони збирались з нафти зібрати, от уявіть, у них весь бюджет 42 трильйони рублей. А 10 трильйонів у них, тобто приблизно бюджет України, у них це тільки надходження з нафти. І зараз вже зрозуміло, що це десь мінус 3, а може й більше трильйонів. Ну зараз же ж ніхто не знає, які будуть ціни, але мінімум 3 трильйона. Це якраз скільки у них ліквідних коштів є в фонді національного благосостояння, який складає теж 9 трильйонів, але ліквідні там не всі гроші, я так розумію. Ну, не все можна кинути на ринок і сказати, що от ми забираємо звідти і кидаємо на покриття дефіциту бюджету. У них дефіцит бюджету вже більше 3 трильйонів за 3 місяці. Це вже ще ж даних по квітню нема, це за перший квартал. Більше 3 трильйонів. У них, крім військової галузі і галузі хімічної промисловості, яка хоч чуть-чуть, но в плюсах. Чому? Тому що Європа та й Сполучені Штати хімпроми у себе позакривали, і у них міндобрива вони не роблять і закуповують в Росії. Ну, у нас трошечки, але в Росії масово закуповують. І тому якби у них хімічна галузь в плюсах, але це і все. Ну і військова, тобто виробництво снарядів, але ж снаряди вистріляли і все, тобто вихлопа від них немає. Все решта, транспорт, будівництво, сільське господарство, торгівля, деревообробка, ну все лежить. Все просто не то, що там падає, лежить, особливо будівництво, банківський сектор, все. ЖКХ, от цікава штука, зеркально. У них ЖКХ банкротиться і у нас. Ну, це окрема тема для розмови. Тобто у нас банкротиться ЖКХ. І приватні, і комунальні. Ну, вони просто не встигають за всім цим. От, і на Росіюшки банкротяться. Тобто, умовно, в Сумах і в Курскі, що там, що там, або там в Харкові і в Воронежі банкротяться. <coughs> З економікою погано і у них, і у нас. І тому все, що може бути, це Путін мусить задати питання, умовно, своєму Мішустіну, це їхній прем'єр, типа нашого Шмигаля, і Набіуліна, їхній Нацбанк, да, там, типа, ну що, ми вистоїмо рік, тобто ми рік простоїмо. На що, я думаю, вони йому кажуть, денег нет, но вы держитесь. Це однозначно, що денег нет. Що, можливо, рубль скотиться менше 100, він то зараз плаваючий, буває, перескакує, але в основному тримається 86-90 рублей за долар.
Через 100 перескочать літом по-любому. Ну, їм і вигідно, до речі, щоб перескочили, щоб руб подешевшав, да? Тому що ж тоді ж долари прийшли, але в рублях це вже ж зовсім інші гроші, і можна виплати своїм, ну, гробові, грубо кажучи, виплачувати не скільки в доларах, а поменше. Розуміємо, да? Тобто їм якраз, щоб девальвація рубля була, але ж, ну, щоб же ж вона була і не така, щоб же ж народ за голову схватився. От, то на Росіюшки все плохо. І всі якби, що саме смішніше, подивився, я Левада-центр зробила дослідження. І вони там дуже по-хитрому питають, вони ж не можуть спитати, то що у нас же ж Росія, всі ж росіяни в єдиному пориві за СВО, і то не можна спитати там, типа, а ви за СВО или проти? Ну, це буде таке питання, яке соціологам не можна задавати. І то задали вони його по-хитрому для росіян. Поддержите ли вы решение Владимира Владимировича Путина о прекращении СВО? То есть, если такое будет принято. Вот СВО, вы вот сейчас в едином порыве все за СВО и за победу.
Ну як не поддержать решение Путина?
Да. <laughs> Да. Но тут, да, тут если Путин примет такое решение, то там свыше 70% да, мы поддержим, типа, что харе. Если Путин скажет, хватит, навоевались, мы с удовольствием поддержим это его решение. То есть понятно, що суспільна думка за, соратники за, бізнес за, Набіуліна, Мішустін, всі просто за голову хапаються. Але я думаю, ну, Путін то сам розуміє, що для нього це буде поразка. Тобто, якщо Київ, Херсон, Миколаїв і Одеса він не взяв, то це цілі СВО не достигнуті. Він Совєтський Союз не восстановив, і, значить, особисто для нього це ніяка не перемога, або, ну, пірова перемога, там, скажімо так, да, якщо самому собі поясняти. От, але найбільше, що ці всі слова Лаврова, що демілітаризація, де там ще щось, верніть Херсон і Запорожжя, це понти, це все понти. <coughs> А за кадром те, що вони найбільше хочуть. А найбільше хоче Путін, це зняття санкцій. І тому їхній варіант, да, ми за заморожування конфлікту, але з одночасним зняттям санкцій. А тут Трамп їм каже, ні-ні-ні, спочатку заморожуємося, а тоді, якщо все хорошо, ми поступово відміняємо санкції. А це ж, ну, росіяни, понятно, що агресивним Сполученим Штатам апріорі ж не вірять. І поэтому блогери там піднімають питання, окей, якщо ми зараз заморажуємося, а заморажуємося, щоб ми розуміли, І щоб наші глядачі дуже чітко розуміли, що таке заморозка конфлікту. От як ми знаємо, що заморозка конфлікту відбулася? От як дізнатися, що відбулася, а не от це все, що там ми там з 7 на 10 травня оголошуємо там перемир'я, не будемо стріляти, бо у нас парад должен бути на Красній площі. Так от, щоб ви не жахнули по нашому параді, ми оголошуємо, що ми мирні люди, і ми, і вам кажемо, і ви ж не стріляйте. Хоча наші можуть сказати, а ми давайте 9-го по параду постріляємо, а потім заморозимося, да, потім не будемо стріляти. Так от, щоб не путати отаку тимчасову заморозку з глибинною заморозкою, щоб можна було сказати, що гаряча стадія війни припинилася. Як ми про це дізнаємося? Елементарно, можна сказати, Ватсон. Ми про це дізнаємося з оголошеної демобілізації. Тому що тільки коли оголосить Зеленський демобілізацію, тоді тільки він може оголосити кінець військового стану. І так само Путін. Тобто у Путіна 2 мільйона армія. Не можна в умовах мирного часу тримати їм 2 мільйона армії, тим більше 80% там, ну 70 хай, у них же срочники, 70% всіх вооружених сил Росії – це контрактники, яким треба платити, там у них мінімалочка 45 тисяч рублей. 45 тисяч рублей – это немалые деньги. И 2 миллионам солдатиков платить по 45 тысяч больно. А если ще ж, ну це ж без бойових, да, плюс же ж там понятно, що вже сержанта більше, у лейтенанта ще більше, у генерала ще більше, да, це у рядового Вані, да, 45 тисяч. І того виходить, що больно. Так само, як і для нашої економіки. У нас 1 100 000 в строю, це тільки в ЗСУ, це тільки офіційна інформація. Ще ж є сили спеціальних операцій, ще ж є, мабуть, у нас ну, СБУ, да, то есть є інші люди, які ходять да, Нацгвардія, люди інші, які ходять зі зброєю.
Нацгвардія у нас є.
Тобто у нас там умовно 1 300 000. І нам теж треба, ну, вивільнити запас, мабуть, ну, тисяч 700, 800, як мінімум, со старта, да? Можливо, і більше залишить, там 900 уволить, 400 тисяч залишить. Ну, я не знаю, це справа військових, я тут якби умиваю руки. Але ми розуміємо, що треба звільнити в запас. І от заморозка – це звільнення в запас. Тобто, якщо, наприклад, Путін зараз каже, все, заморажуємося, то ми там тоді поступово, там перший етап, перестають дрони літати наші до них, їхні до нас, і балістика, не буде тривог по півдня, як сьогодні в Сумах. Це перший етап. Там другий етап – відведення важкої техніки, артилерії, танків, там умовно на 20 кілометрів чи на 30 розводимо. Вони від нуля і ми від нуля. А потім треба, щоб хтось зайшов свистком, який, ну, умовно, Люди з мандатом ООН, ОБСЄ, не знаю, там з якимсь особливим мандатом, які будуть слідкувати, чи перемир'я дотримується, а потім будуть слідкувати, чи демобілізація відбувається. То от парадокс ситуації в чому, що Трамп, а Україна погоджується на варіант Трампа, що ми заморожимося без додаткових умов. А це значить, в тому числі, що коли перестали стріляти, треба демобілізувати солдат. А росіяни кажуть, так а санкції? Ну, а санкції колись потом, может быть, Владимир Владимирович.
Коли дипломатичним шляхом.
Шляхом, да. От, <coughs> і тому росіяни розуміють, що їх можуть якби кидануть.
Ось так.
Ну, чого я б, звичайно, і хотів, щоб там, типа, заморозка конфлікту відбулася, а ніяких санкцій ніхто не знімав, щоб вони дохли далі економічно. От, і от таким от нехитрим способом відбулось заморожування конфлікту. Тобто просто перестать стріляти. Перестали стріляти, розійшлись по різним куткам рінга, але російську економіку ніхто не спішить їхній газ назад купляти, там алюміній, там чи ще щось, їхня збірна не їде на Олімпіаду і все таке.
Ну, слухайте, мені здається, що я, скажімо, мені важко судити, але моя суб'єктивна точка зору, що якщо з Росії санкції знімуть дипломатичним шляхом, в результаті того, як Росія вийде дипломатичним шляхом з території України.
Це європейський варіант. Да, європейці саме так і кажуть.
Тобто ніколи. Тобто ніколи.
Да. Да, і, ну, значить, ніколи не знімуть санкції. Ніколи їхня збірна не поїде на чемпіонат світу по футболу чи на Олімпіаду.
І ніколи не.
Ніколи, да, поки ви в Криму, ви не їздите, ми без вас. Ну, але Трамп обічнувся, що там, типа, що ні-ні-ні, ми все простим. Ми все простим, тільки ще від китайської цицьки одлізьте, і все буде хорошо, ми все простим. От, але тут от різне бачення якраз трампістів і європейців. І Путін на цьому грає. Я думаю, що Лавров зробив таку яструбіну заяву, що там, типа, нет жодних цих. Для чого? Для того, щоб зараз ще більш загострити перемовини. А це те, що Лавров сказав в кадр. А за кадром Путін це каже: ні, не слухайте Лаврова. Лавров гонить беса, він же ж бесогон, ну він просто конь в пальто, що ви, ну, на кого ви звертаєте увагу. А ми насправді не проти, але заморозка разом дорівнює зняття санкцій, а не потом. Не вечором стулья, утром деньги, а все разом. От. І оце план Путіна, і він наполягає саме на цьому варіанті. От щоб ми знали.